Ідучи на війну, він чув материнські сльози, він чув прохання дружини: «Не йди туди». Але в його душі билося серце, сповнене любов'ю до своєї рідної землі. Будучи простою людиною, Юрій увійшов у вічність як героєм України. Нехай Господь дарує йому вінець у Царстві Божому за його великий героїчний подвиг християнина, який віддав своє життя за нас з вами, дорогі брати і сестри, за наше з вами вільне життя.
На світ народила, за рученьку в школу його я водила, і де взялася на сході війна, вона мене з ним назавжди розлучила. Тепер я іду до могили до сина, несу йому квіти, які він любив, і з ним розмовляю, і гірко я плачу, за що ж ти, москалю, синочка убив. Серце моє не затихне ніколи, воно у крові мене вічно кипить. Любіть Україну, як матінку рідну, не дайте її у крові потопить. І кожного дня я йду на могилу і вдень, і вночі, і йду на світанку, і ніжні слова промовляю до сина. Хай пухом земля тобі і доброго ранку.